Вдова військового полтавка Марина Дорошенко гортає фотоальбом зі знімками коханого. Невдовзі виповниться рік, як війна забрала батька в її сина. Аби бойові досягнення чоловіка не були забуті, вона створила петицію про присвоєння йому посмертного звання Герой України. Розмістила її на сайті президента.
Загинув наш кум, від також від поранень, вони разом служили в одній бригаді. І Ігор, не роздумуючи ні на хвилину, повністю взяв на себе обов'язки, виконував обов'язки командира. Вдало спрацювали по трикутнику, це завжди, де розбили значний склад Б К окупантів. Це були виходи навіть під Бахмут, і всі повернулися, весь особовий склад повернувся цілим і неушкодженим. Пророблена була робота велика, і за цей час з початку повномасштабного вторгнення, і починаючи ще з АТО.
У різні періоди з дві тисячі чотирнадцятого і до дві тисячі двадцятого років Ігор Дорошенко захищав батьківщину на території Донецької та Луганської областей. З початком повномасштабного вторгнення знову повернувся на фронт. З жовтня дві тисячі двадцять другого був призначений головним сержантом розвідувального взводу третього аеромобільного батальйону.
шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року він отримав поранення. Мені зателефонував побратим. Це була область живота. Осколки потрапили більш з, з боку, зайшли. Першу допомогу йому було надано, і він його супроводжує в місто Дніпро. Лікування було чотири дня в Дніпрі, потім майже місяць в Києві, і е, далі була відпустка на лікування. І йому ввечері, ввечері стає е, зле, п'ять тридцять п'ять, його серце зупинилося.
Помер захисник другого квітня минулого року у Полтавській обласній лікарні, розповідає подруга сім'ї Наталія Науменко. І додає, дуже шкода втрачати таких близьких друзів.
Його дуже змінила війна. Дуже змінила війна. Коли він, він приходив уже там в якісь короткі відпустки, зовсім інша була людина. І навіть мій чоловік, знаючи його до, і потім, ну, каже, він повзрослішав. Як він смішно розповідав, як він зустрічав сто шістнадцяту бригаду в той день, коли його його поранили. Завжди якось не нив, не в якомусь такому, от якось на, на позитиві все розказував.
Хоче, щоб батьку присвоїли звання героя і одинадцятирічний Марк. Зізнається, важко справлятися з емоціями, але його підтримує Арчі, чотирилапий член сім'ї, якого йому подарував на день народження тато.
Я спав, вони з мамою вранці, не знаю, скільки, але дуже рано говорили, що поїхали за собакою, летіли, як бешені, звісно. Гуляю з ним, кормлю, хожу за кормом, граюся. Ми так прям, що команду якимось сверх якимось не привчали, а самі елементарні. Там, сидіти, лапу, Лежати.
Теплим словом згадує Ігоря Дорошенка і його класний керівник Тетяна Васильєва. Каже, школа завжди буде пишатися героями, які віддали своє життя заради майбутнього.
Я жодного разу не чула від нього таких слів: не хочу, не буду, не знаю. За будь-яку роботу він брався і обов'язково її виконував. Він був дуже гарним другом. З ним завжди було весело. Кожен хотів з ним сидіти, працювати. І таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Зараз під петицією залишилося зібрати трохи більше восьми тисяч голосів. На це є ще сорок вісім днів.